Чи вмієте ви виділятися в інстаграмі? Reels, нові функції таргетованої реклами, інноваційні воронки допомагають відносно недорого залучати цільову аудиторію у ваш профіль. Але який у цьому сенс, якщо людям просто не цікаво стежити за вашим аккаунтом? Вітаю на Genius Space, і це топ одинадцять трендів Instagram Stories у дві тисячі двадцять третьому році. В цьому відео ми поговоримо з вами і про візуальні тренди, і про сам контент. Пункт перший. Вбудовані шрифти та базові функції Instagram. Зовнішні графічні та відеоредактори для створення сторіс були популярні декілька років поспіль. Сторонні програми дозволяли робити контент максимально унікальним та особливим. Але в дві тисячі двадцять третьому році тренд повертається до вбудованих функцій інсти. Коли всі використовують редактори, це єдиний спосіб виділитися. Знайдіть власний стиль за допомогою дефолтних можливостей. Другий пункт – це мінімалізм. Складні колажі, власний фірмовий стиль, супермонтаж, три де-графіка – це дуже круто у сторіс. Але правда в тому, що мінімалістичні історії з білим шрифтом на чорному тлі заходять на гірше зараз. Якщо ви регулярно наповнюєте публікації суперконтентом, то дивувати аудиторію стає складнішим з кожним днем. Але просто уявіть, який вау-ефект буде від класних візуальних ефектів, коли ваш основний стиль – це мінімалізм.
Magic.
Звісно, що різко міняти стилістику не варто, але придивіться до цього. Третій пункт – це темні відтінки. Довгий час для ведення інстаграму було достатньо мати iPhone п'ять. Аудиторія абсолютно нормально сприймала не найвищу якість візуалу. Згодом блогери та лідери думок почали серйозно працювати над якістю. Професійні зйомки, відеографи та професійні монтажери просто вивели це все на новий рівень. Але контент еволюціонує. Наприклад, зрозуміло, що висока якість залишається актуальною, тому що ніхто не захоче зараз дивитися відео в чотириста вісімдесят пі. Але тонкощі змінюються щороку. Наприклад, у двадцять третьому році в сторісах та публікаціях дуже актуальні темні відтінки. Четвертий тренд – це мультиплікація та флет. Що робити, коли вам треба візуально передати інформацію підписникам? Дивіться, стокові фотографії залишилися десь у дві тисячі тринадцятому, а наразі популярними стають векторні флет-картинки. Ось, до речі, приклад, як ми використовуємо мультиплікаційний стиль у своєму профілі. П'ятий тренд – це ретро-фільтри. До речі, це останній візуальний тренд. ей ар-маски пройшли пік своєї популярності, ну принаймні зараз. І перевага знову пішла до фільтрів. А ретро-стиль має дуже великий попит. Використовуйте це, якщо це актуально для вашого аккаунту. Шостий тренд – це сторітелінг через сторіс. Вчіться розповідати історії, тому що, відточивши цю навичку, ви зможете правильно перетворювати кожен момент з вашого життя на цікавий сюжет для ваших підписників. Але є нюанс. Раніше ви бачили серії постів з довгим текстом, де частина в описі, продовження в каруселі. А зараз сторітелінг перекочував у сторіс, тому що це банально зручніше як для вас, так і для вашої аудиторії. Кожна сторіс як окремий епізод серіалу. Так ви можете тримати в фокусі увагу глядача та робити сторіс ще цікавіше. І додайте добірку до актуального, щоб підписники мали постійний доступ до вашого сторітелінгу.
Тренд номер сім – це текст замість розмовляючої голови. Продовжуючи тему сторітелінга, зверніть увагу, що текстові сторіс все частіше використовуються для цього формату. Спочатку люди публікували відео, потім відео з субтитрами, а тепер текст без відео. І результат показує, що залучення все зростає, тому що два-чотири правильно написаних і правильно наповнених речень сприймаються легше, ніж п'ятнадцять секунд голови, що говорить, навіть якщо ця голова з субтитрами. Восьмий тренд – більше лайфстайлу. Показуйте своє життя. Так, про це вже всі говорять кілька років. Але й цього року лайфстайл лишається актуальним. Чому? Тому що цей формат взагалі не може набриднути. Кожна людина має унікальне життя. Якщо ви знаєте, як правильно впакувати лайфстайл в формат Stories, ви генеруєте нескінченний унікальний серіал. І чим цікавіше ви це робите, тим сильніше залучаєте глядачів і отримуєте нових. Знайомте аудиторію з собою. Дев'ятий – це Stories Detox. Тренд, який має потенціал стати улюбленим для вас. Мова про вихідний для блогерів. Просто оберіть день, в котрий ви нічого не будете публікувати. І прямо заявіть про це своїм підписникам, це дає можливість перезавантажитися і відпочити. І таким чином ви уникаєте вигоряння. Подумайте про те, як це можна використовувати для підвищення охоплень. Наприклад, на кожен такий вихідний плануйте щось цікаве і для вас, і для аудиторії. Перед цим днем ви анонсуйте це, а після нього розказуйте, як все пройшло. І так ви мотивуєте підписників чекати на ваше повернення. Десяте. Цінності цінніші за експертність. Ніхто зараз не сумнівається у вашому професіоналізмі. Хоча б тому, що з кожним днем конкуренція зростає і експертів в соцмережі стає дедалі більше.
Oh, hell no!
Тому клієнти обирають не за експертністю, а за цінностями. Це інший рівень. Якби у світі був один єдиний психолог, він би забрав весь ринок. Але класних психологів багато, і люди обирають фахівця, який більш підходить їм за цінностями. Подумайте про те, як розбавляти контент в сторіс. Звісно, що експертний контент взагалі відмінити не можна, але його стане менше в дві тисячі двадцять третьому. І останній одинадцятий тренд – це процеси життя та бізнесу. Епоха результатів пройшла. Настала епоха процесів. І мова про будь-які процеси діяльності. Наприклад, у блогерів-кухарів раніше в сторіс були готові гарні страви, а зараз їх приготування. Бізнес-аккаунт раніше публікували готові товари, а зараз їх пакування, відправлення тощо. А підприємства, що надають послуги, раніше показували результат послуги, а зараз процес їх надання. І в той же час потрібно розуміти, що результат також публікується, але не в сторіс, а в стрічці. Ці одинадцять трендів допоможуть вам ефективніше працювати з аудиторіями в Instagram. Використовуйте ці рекомендації у своїх особистих облікових записах, у бізнес-аккаунтах. І подумайте, як ці тренди можна адаптувати в своєму профілі. Підписуйся на Genius Space та регулярно відстежуй появу нових трендів і швидко впроваджуй їх в своєму аккаунті.